Церква Ісуса Христа – це спасенні, обмиті кров'ю Христа. І Біблія говорить про те, що їх є десятки, їх є тисячі, мільйони. І одного дня ми побачимось там з тими, хто були перед нами, з тими, хто ще буде, можливо, кого ми не застанемо. І коли ми зараз навіть дивимось один на одного, повертаємо обличчя туди і сюди, і ми можемо побачити тих, кого, можливо, раніше ми б дуже не хотіли бачити, але сьогодні, завдяки жертві Ісуса Христа, такі люди, вони стали новими людьми. І ми зараз будемо бачити щось зриме, те, що Господь зробив із життям людей. Брат Віктор, він буде співати пісню. А так хочеться, щоб кожен із нас, він був максимально уважним до всього того, що зараз ми зможемо побачити, чому свідками ми станемо. Хай Бог благословить нас в цьому. І хочеться сказати, друзі, коли Дух Святий, Він буде торкатися вас протягом цієї пісні і всього того зримого, що ми будемо бачити, надзвичайно важливо, як апостол Павло і Біблія говорить, не зробіть жорстоким серця ваші, не зробіть, а відкрийте їх для Господа.
Мы все теряем на изломах лет. Кто молодость, кто силу, кто здоровье, кто красоту, но есть еще сословие, теряющие совесть, веру, честь. Куда тропинкой жизни так спешим? Над чем же мы весь век так страстно бьемся? Взамен ни с чем все чаще остаемся. Холодной медью сердца лишь звеним. А там за гранью есть еще ступень, за жизнью жизни ждущей нас расплата. И чтоб не Быть в ней вечно виноватым, Иисусу посвящай свой каждый день. А там за гранью есть еще ступень, за жизнью жизни ждущей нас расплата. И чтоб не быть в ней вечно виноватым, Иисусу посвящай свой каждый день, каждый день. Жизнь разменяв на множество монет, мы не копим, а только расточаем. И горсти дней на ветер все бросаем, и ниществуем на закате лет. А там за гранью есть еще ступень, за жизнью жизни ждущей нас расплата. И чтоб не быть в ней вечно виноватым, Иисусу посвящай свой каждый день. А там за гранью есть еще ступень, за жизнью жизни ждущей нас расплата. И чтоб не быть в ней вечно виноватым, Иисусу посвящай свой каждый день, каждый день.
Як приємно те, що за межею, за гранью є ще ступень. Брати і сестри, там є. Повірте, що є. І, можливо, хтось зараз думає про те, що це не може бути, це неможливо. Ви подивіться на ось ці зримі приклади, це проповіді ось цих 20 людей, що стояли перед нами. І це лише невеличка частинка із тих, хто мав би іще тут остать. Бог, Він робить ось це чудо преображення. І Він продовжує це робити. І Бог чекає. І як прикро те, що багато людей, вони не встигли. Знаєте чому? Бо є той, хто також не спить. Є той, хто також сильно пильнує і чатує за душею людською. Як Христос сказав, що ворог приходить для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. І Господь сказав, я прийшов для того, щоб мали життя. І не просто мали життя, але щоб з подостатком мали. Життя християнське – це не просто якось жити, якось існувати, це жити наповну, це жити по-справжньому. І це життя, воно можливо тільки з Христом. І тому ми просимо просто вас, як апостол Павло в 5 розділі 2 післання до Коринтян говорить, як посланники Христові, від імені Його благаємо вас, примиріться з Богом. І це саме правильне і саме розумне, що можна зробити. Якщо Господь, Він торкається тебе, твого серця, ти можеш також це зробити, сказати: Господи, я не хочу тепер служити сатані. Як наш брат Олексій, він ніс табличку, де було написано «потерпав від окультизму», і він потрапив справді в ось цю халепу, залежність диявольську, але Господь звільнив. Господь дав свободу. Коли ви бачили про те, що шлюб мій руйнувався, ненавидів людей, не вірив у Бога, не вмів молитись, гнив від наркотиків, пропадав від алкоголю, а Бог звільнив, Бог зцілив, Бог обновив, Бог дав все нове. Бог і сьогодні продовжує давати все нове. Давати тим, хто прагне. В об'явленні написано, хто прагне, нехай прийде і п'є. Єдина умова – потрібно прагнути, прагнути Бога, іти до Христа. І Він дає тоді даром. Ми не можемо нічим заробити, брати і сестри, абсолютно нічим. Ми не можемо заслужити. Ми не можемо вислужитись перед Богом. Ми всі однакові перед Ним. Він єдиний вид духовності приймає Бог, святий, це духовність Христова. І ми всі, хто повірили в Христа, написано, одягнуті в Його праведність, в Його одіж. Хай Бог, Він справді благословить кожного, хто ще, можливо, думає, хто в роздумах, прийти до Христа і приєднатися до незліченного числа тих, життя чиє Господь по благодаті своїй, через кров свою, воскресіння своє, Він обновив, Він звільнив від залежностей і дав справді новий напрямок у житті. Ви хочете цього? Тоді йдіть до Христа.